Христос рождається!
Славімо Його!
Так, православна парафія пророка Іллі, що в селі Копачівка, вперше гуртом відзначала Різдво 25 грудня. До цього, ділиться настоятель храму, йшли не один рік. Втім, важливо було досягнути розуміння з боку вірян і їх підтримки.
В парафії роз'яснення, пояснення, різниці календарів, в чому суть питання, в чому сіль, як то кажуть. Війна – це була остання капля. Така капля, скажімо, така жирна, така, не така велика, бо тому що серце болить, і мій син також в полоні, і серце болить за наших дітей, <clears throat> які кладуть життя своє і здоров'я за нас з вами.
На парафіяльних зборах на початку грудня прихожани таку ініціативу одностайно підтримали, тож релігійна громада офіційно звернулася з відповідним проханням до митрополита Луцького і Волинського Михаїла, який зробив подання на священний синод.
Люди в сенсі інформації, люди дуже обізнані. Ну і кожен робить свій вибір і свідомий вибір.
Не лише Різдво прихожани цього храму відзначатимуть раніше. До слова, у новоюліанському календарі всі церковні свята і присвятки, крім великодніх і прив'язаних до них, а також пости, окрім Великого, дні Ангела зміщуються на 13 днів раніше юліанського. Різдвяне богослужіння 25 грудня стало своєрідним почином для парафіян у Копачівці. До того ж, релігійна громада пророка Іллі стала першою на Волині, яка вирішила жити за новоюліанським календарем.
Я, як патріот своєї країни, як громадянин України, пишаюсь тим, що моя церква здобула, на мою думку, найвищий такий духовний якийсь рівень.
Віряни кажуть, відзначати Різдво 25 грудня дещо незвично. Втім, радіють, що і в цьому плані від'єднуються від традицій ворога і таким чином стають частинкою, як то кажуть, цивілізованого світу. Адже православна спільнота давно живе за григоріанським календарем, який вважається більш точним і доцільнішим.
В минулому році якось так думаю, ну кутю просто приготовлю. І кутю тільки приготувала. А вже в цьому році якось так, слава Богу, вийшло, що всі 12 страв нарахувала.
А людина привикає до чого хочеш.
Священик зізнається, перед початком богослужіння дещо хвилювався.
Ну, таке створіння ми. Люди голосами підтримали, і зборами підтримали, але чи підтримують під час богослужіння, оце було велике питання.
Усі хвилювання враз розвіялися, як отець Анатолій вперше вийшов до парафіян. Побачив, каже, не лише місцевих, а й жителів сусідніх сіл.
На Пасху вторік, до цього року і вторік не було стільки людей, як було сьогодні на Різдво.
Ми зайшли дуже багато людей, всі підспівують, всі розуміють, про що йдеться. Ну, була дуже така приємна атмосфера.
І яке ж Різдво без колядок?
Застеляйте столи та все килимами
Ангеліна Гощина, В'ячеслав Білов, 12 канал.